Школа – країна дитинства, мрій і сподівань. Школа – це місце, де зростає майбутнє нашої країни. Це колиска видатних творчих особистостей. Звідси розпочинається дорога у доросле життя. Доброго дня! Я Кравчук Валентина Пилипівна, вчитель початкових класів Володимирецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1. Закінчила Волинський державний педагогічний університет імені Лесі Українки. Трудовий стаж мій складає 27 років. З них 12 років я працюю в даному закладі. Моє педагогічне кредо – навчатися легко, коли навчатися цікаво. 10 років я працювала з дітками з особливими освітніми потребами. Наразі працюю з другокласниками у звичайному класі за програмою нової української школи. Одне з головних завдань якої – формувати особистість, яка всебічно розвинена, здатна до критичного мислення, виховати патріота з активною позицією. Постійно шукаю відповіді на запитання, як навчити дітей вчитися, як уникнути пасивності на уроках, як запалити вогонь цікавості в дитячих оченятах, як вчительське «треба» перетворити на учнівське «хочу». Прагну, щоб кожен урок був хоч і маленьким, але кроком в незвідану країну, ім'я якій – самостійне життя. Мій день розпочинається з вітання з дітками, ранкового кола, де ми радіємо новій зустрічі один з одним, налаштовуємось на оптимістичну плідну роботу впродовж дня. Сучасні інтерактивні методи, прийоми – це інструменти для досягнення поставленої мети нової української школи. В своїй діяльності використовую стратегії «Щоденні 5» та «Щоденні 3». На уроках я досліджую світ, багато часу відводимо для дослідження природних об'єктів та спостереження. Використання лего-технологій На уроках урізноманітнює навчальний процес, робить його творчим, розвиває конструктивність, логічне мислення, фантазію. Практикує роботу в парах, групах, командах. Вона забезпечує взаємодію між учнями, вчить висловлювати свою думку, сприяє розвитку відповідальності та самостійності учнів. В роботі з дітьми застосовую методи незакінчене речення, мозковий штурм, мікрофон, асоціативний кущ, грудування, рольові ігри. Всі ці види діяльності сприяють розвитку пізнавальної активності молодших школярів. Мої діти активно приймають участь і у виховних заходах. Ми проводили різні заходи до Дня миру, День домашніх тварин, День української писемності, День вишиванки, новорічні ранки. Учні класу є учасниками шкільних конкурсів, онлайн-олімпіад. Від конкурсу «Вчитель року» хочу отримати позитивні емоції, почерпнути цікаві ідеї для подальшої праці, показати свої надбання. А всім учасникам зичу мирного неба, успіхів, приємних вражень і натхнення на плідну працю.